Привіт! Сьогодні хочу з тобою поділитися такими роздумами. От сьогодні роздумувала, що я можу себе там називати віруючою, але насправді яке має бути життя справжнього віруючого, справжнього християнина, дитини Божої? Це от не про те, якісь класні слова, там, чи взагалі діла, там, чи класно читати Біблію, ходити до церкви, а це реально діла от життя, життя по духу. І от так само, що Бог є дух, і йому треба поклонятися в дусі і в істині. Тобто не в якихось релігійних ділах, а в дусі. І коли ти перебуваєш в дусі, а як це взагалі? Типу, ну, я думаю, це може бути якось важко зрозуміти, але насправді я хочу тобі сказати такий відкритий секрет, це дійсно, коли ти наповнений Духом Святим, коли твоє серце, воно належить Богу, то есть як це? Це коли ти вивчаєш слово, а за словом стоїть Дух Святий. І то есть ти реально ти каєшся, ти дійсно виправляєшся, ти оце і йдеш і наповнюєшся цим словом, ти приймаєш, ти йдеш його виконуєш, ти нічого не додаєш, не віднімаєш. Тобто не те, що там просто якось там класно написати, а те, що ти в житті нічого не додаєш і нічого не віднімаєш, тобто як по слову. І так дійсно ти зможеш жити по духу. І мене це дуже торкається. Амінь. І реально це також життя по любові. Амінь.